Всім привіт, друзі! І ми знову на цьому болоті, друга часть. Тільки я на ось такому місці. Ось на цей раз оце місце, бо на ото місце, де минула частина, там якась собака. І ми будемо рибачити саме тут. І перевіримо, що тут буде клювати. А ми поїхали рибалити. Братва, перший карась, перший карась. Іу! Друзі, це вже побільше карась. Це вже побільше. Оце рибалка. Оце це місце теж непогано. Друзі, третій карась. Третій карась. Четвертий братульок. Представляєте? Друзі, це вже п'ятий карась. П'ятий. Шостий піймався випадково. Сьомий карась. Друзі, це вже сьомий. Так, друзі, відпускаємо їх. Ой. Так, ну і там ще якісь. О, гігант. Так. Ой. Все, більш нікого. Воду можна вилить. Друзі, рибалочка була во. Звісно, карасів було менше, ніж в першій частині. Але і тут от теж класно клює. Тільки, на жаль, в тому місці там таке сталося. Хтось покинув удочки і прив'язав огромну собаку. Хотів, коротше, порибачити там, але як я туди підійшов, там почала гавкати велика собака. І я такий поняв, що там небезпечно. І прийшлося тоді в це місце. Я думав, що тут буде покльовка на цій точці трохи хуже, але теж така сама.
Я менше карасів піймав сьогодні із-за того, що я пізно приїхав на рибалку. Треба було трохи раніше їхати. Ну, а так, я дуже радий. Так, друзі, з вами був Окружний Danislav. Всім пока. Продовження, як я рибачу на цьому ставку, чекайте.